Сьогодні ми навчимося техніці діафрагментального дихання або дихання животом. Вона має властивість ефективно впливати на організм, сприяючи його оздоровленню і спалюванню жиру в тілі. Таке дихання дуже корисне для здоров'я, оскільки дозволяє краще розподілити кисень по організму в статичному варіанті тренування. Важливо навчитися дихати правильно, змінивши грудне дихання на діафрагментальне. Задіяні м'язи живота масажують внутрішні органи і запускають джерело прихованої енергії організму. Давай почнемо. Сядь прямо з прямою спиною. Розслаб таз та ноги. Уяви, що кожен з твоїх хребців поєднується один з одним і є твоєю опорою, що підтримує шию та голову. Ти можеш закрити очі або залишити їх привідкритими. У багатьох з нас протягом усього життя виробляється звичка дихати грудьми і стискати живіт. Тому може знадобитися кілька хвилин, щоб знайти комфортний ритм дихання животом. Поклади праву руку долонею до живота, трохи вище пупка. Ліву руку поклади долонею до грудей. Дозволь м'язам живота розслабитися. Відчуй, як твій живіт розширюється і здувається. Дихай спокійно.
Вдихаючи, потягни вдих аж до черевної порожнини, неначе вдихаєш у праву руку. Контролюй себе, щоб ти не вдихала у груди, тобто у ліву руку. Нічого страшного, якщо тобі поки складно вдихати у живіт. Головне продовжувати і не хвилюватись. Не свари себе, що у тебе щось не виходить з першого разу. Це нормально. Спробуй сконцентруватися на животі, звертаючи увагу на свою праву руку. Твій вдих має бути направлений саме в ту точку, а не на груди. Довгий вдих у живіт і плавний розслаблюючий видих. Продовжуй концентруватися на животі. Спробуй прослідкувати за собою. Чи помічаєш ти, як грудна клітина залишається на місці, а живіт розширюється і здувається? Відчуй, як твоя права рука піднімається і опускається в ритмі твого дихання, а ліва залишається на місці. Продовжуй дихати таким чином. Вдих і видих, вдих і видих. Ти вдихаєш у живіт, і твоя діафрагма допомагає плавно виштовхувати з нього повітря. Повітря набирається при вдиху і виходить з живота при видиху. Дихай плавно, комфортно.
Тепер спробуй вдихнути глибше. Вдих і видих. Вдих і видих. Але дихання має бути спокійне і плавне. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер зверни увагу на будь-які зміни, які відбуваються при диханні таким способом. А зараз лиши праву руку на животі, а ліву прибери з грудей і спробуй подихати таким чином. Сконцентруйся тільки на одній точці, на животі. Живіт – це твоя опора. Вдих і видих. Продовжуй дихати, звертаючи увагу на свій живіт. Вдих, і повітря заповнює твій живіт. Видих, повітря виходить з нього. В цей момент ти наповнюєшся енергією і тобі добре. Тепер зроби останній глибокий вдих і повністю видихни все повітря. Щойно ти будеш готова, ти можеш плавно повернути свою увагу до навколишнього світу. Тепер ти вмієш дихати животом і будеш використовувати дихання не тільки під час практик, а й в повсякденному житті. Подякуй собі за чудову медитацію. До побачення!